Всім привіт! Ви на каналі Здвинуті Кубики. Чи подобається вам жанр survival? Що це таке? Це коли ви виживаєте. Survival – виживати. Виживаєте на безлюдному острові, десь, де немає багато ресурсів, десь, де вам чогось постійно не достає їжі, води, де вас кусають комарі і гризуть за п'ятку йожики. Якщо вам таке подобається, якщо ви полюбляєте труднощі, якщо вам подобається сеттінг, де ви на тропічному острові, ну, напевно, він тропічний, я точно не знаю, то ця гра для вас. А саме гра Робінзон Крузо Пригоди на проклятому острові. Саме цю гру зараз ми з вами будемо оглядати. Це кооперативна гра про виживання на безлюдному острові з неймовірно якісними і приємними компонентами та гарним оформленням. Грати можуть від одного до чотирьох гравців, тобто ви можете зіграти як компанію там, з чотирьох гравців або вдвох, так і в соло. В соло тут теж непоганий режим. Гратись вона буде приблизно від тридцяти хвилин до двох годин. Якщо ви повністю зіграєте партію, пройдете сценарій або дійдете до його кінця, то це буде приблизно дві години. Ну і найголовніше, що ця гра видається українською і видає її Гікач, за що їм дуже велике дякую, тому що у цій грі дуже багато тексту, і грати іншою мовою тут просто некомфортно, тому що вона мовозалежна. Тут багато подій, багато карт, які ви будете читати протягом гри, і з цього буде складатись ваша історія. Тому дуже гарно, що вона буде солов'їною. Ну а перед тим, як ми перейдемо до огляду, я наголошую на тому, щоб ви поставили вподобайку, підписались на канал і тиснули дзвіночок. Інакше вночі до вас приповзе зміюка і вкусить вас за п'яту. Отак. Це вам безлюдний острів, що ви хотіли. Тут всяке трапляється, якщо не поставити вподобайку. Тож почнемо з механіки гри. Насправді тут доволі проста механіка, у своїй суті це виставлення робітників. Якщо сказати точніше, то кожен гравець буде грати за окремого персонажа, як от, наприклад, дослідник, солдат чи кок. І кожен гравець буде мати дві фішки одного персонажа, які будуть відповідати за дію до обіду, ну або в першій частині дня, і дію у другій частині дня. А якщо їх з'єднати, то цей персонаж буде виконувати якусь одну дію весь день. Ось така тут логіка. В загальному у гравців є можливість робити тут до семи дій. І деякі дії можна розділяти, тобто ставити на них тільки одну фішку. Для деяких дій потрібно одразу дві фішки. Як, наприклад, тут можна сходити на полювання, і от сюди треба дві фішки виставити, тобто треба прям повністю відправити якогось персонажа або декількох. І тут така логіка, що якщо ви виконуєте дію однією фішкою, то ваш персонаж може зазнати поранень, може трапитись якась пригода, або ж він може просто не виконати ту дію, яку хотів. І це тут буде залежати від кубиків, від кидків. От у нас тут є три види кубиків: дослідження на будівництво та на збір ресурсів. Якщо ми, наприклад, йдемо на збір ресурсів і ставимо дві фішки, то ми точно збираємо цей ресурс. Якщо ми ставимо одну фішку, то ми, можливо, збираємо ресурс. Ми будемо кидати кубики і дивитись, що у нас там випаде. Випав успіх чи не випав. Всі три кубики кожен раз в таку дію ми будемо кидати, і у всіх у них різні умови. Наприклад, один кубик відповідає за поранення, другий за успіх, а третій за пригоди. Чи якісь карти пригод ми будемо відкривати, і там зазвичай щось буде траплятись, і щось не дуже хороше. Які тут є дії? Ну, по-перше, ви можете усувати загрози. Кожен раунд вам будуть приходити якісь загрози, і вам треба буде їх усунути, або ж не усувати. Якщо ви їх не усуваєте, то загалом може або нічого не статись, або ж статись щось погане. Наприклад, закриється якась клітинка, або хтось зазнає поранень, або впаде ваш моральний дух. Також ви можете полювати, відповідно, для того, щоб збирати ресурси, це їжа і шкіра. Також можете будувати. Будувати ви можете або укриття собі побудувати і потім покращувати його, робити кришу, чистокол, або ж ви можете робити нові предмети. Предмети — це тут доволі така вагома частина геймплею. Ви можете зробити лопату, цеглини, горщик, все це буде давати вам якісь нові дії або додаткові ресурси, а деякі ж предмети потрібні для того, аби просто виконати завдання зі сценарію, про який ми далі поговоримо, і виграти. І, звісно, ви будете відправляти своїх персонажів збирати ресурси. Це їжа або дерево. Звісно, тут їжа потрібна, щоб просто не вмерти голоду. Кожен хід ви будете кормити своїх персонажів, інакше у них закінчиться здоров'я. Ну, а дерево – це такий основний предмет, яким ви можете побудувати укриття, частокол, дах в укритті, або навіть зброю собі зробити. Ну і, звісно, оскільки це пригоди на острові, то острів треба дослідити. І він тут такими класними плитками позначений, ви будете ходити і досліджувати його. Теж можете дослідити, можете не дослідити. Коли дослідили, відкрили плитку, зазвичай додаються якісь бонуси. У нас є такі жетончики, вони трішки покращують життя, і ще додаються карти у стос полювання, да, щоб ми могли полювати на якихось тварин. Тобто, якщо ми не будемо відкривати нові плитки, то і на полювання ходити не зможемо. Ну і насправді все це ми будемо робити для того, аби виграти сценарій. Всього у грі є сім різних сценаріїв. Всі вони різні, у них різні умови перемоги. Ну і, звісно, ці сценарії розділені по складності. Перший сценарій, який вам пропонують зіграти, він просто складний, а останній, ну прям дуже-дуже складний і нереальний. Чим же вони конкретно відрізняються? Ну, наприклад, у першому сценарії, якому ви будете проходити, вам треба буде зібрати якомога більше дров, зробити багаття для того, аби в, там, в кінці, там, в десятому, одинадцятому або дванадцятому раунді ви могли оплити з острова, тому що вас помітили. От. Якщо ви цього не зробите, то ви програли. Один з наступних сценаріїв зробить з вас Індіану Джонса, тому що вам треба буде шукати скарби. І вам треба буде не просто знайти скарби, а вам треба буде знайти скарби, вижити на цьому острові, збудувати корабель і відплисти, відповідно. При цьому всьому цей острів ще й буде заливати лава, і вам треба не попастись під неї, і будуть закриватись деякі клітинки острова. Коротше, стає складніше, цікавіше і трішечки насиченіше. Ну а в останньому сценарії вам треба буде вполювати Кінг-Конга, Зняти з ним кіно і потім ще врятувати свою команду, де яка з вами знімала фільми, принаймні головну акторку і режисера, здається, щоб вони хоча б поплили з острова. Тому різноманіття тут є. У кожному сценарії буде певна кількість раундів, за яку вам треба виконати ту чи іншу умову, ну або декілька умов. Якщо ви не встигнете за ці раунди виконати ці умови, відповідно ви програєте. Або ж ви програєте, якщо хоча б один із персонажів, який грає з вами, загине. Щораунду ви будете відігравати шість фаз. І перша фаза доволі цікава, це фаза подій. Ви будете відкривати карту, буде відбуватися якась подія або декілька подій. До речі, тут стос подій він буде постійно змінюватись, тому що якщо ви ходите кудись однією фішкою, є можливість, що ви будете відкривати ось такі карти зі знаками питання, тому що події загальні на раунди у нас ось такі. А оце додаткові події, які можуть трапитись, а можуть і не трапитись. Фаза два і три дуже прості, ми дивимося, що у нас з моральним духом, ми або втрачаємо його, або піднімаємо. Ну, точніше, це такі жетони, да, які потім дають можливість нам е, робити особливі дії для кожного із персонажів. І також ми отримаємо ресурси з клітинки, де є наше укриття. Базові, стандартні, щоб у нас хоча б щось на початок ходу було. Потім четверта фаза – це основна фаза гри, тому що це фаза дій. Вибираємо, що будемо робити, куди ходимо, куди не ходимо. В цілому тут все просто, у кожного є дві фішки персонажів, ти можеш свою фішку виставляти куди хочеш. Але бажано, звісно, радитись з командою, що робити. От, тільки так тут можна виграти, інакше ви точно не програєте. П'ята фаза – фаза погоди. І ця фаза буде вас методично вбивати. Тут ви будете кидати три або один кубики і будете дивитись, що відбувається. На острові можуть йти дощі, або йти сніг, або ж на вас можуть напасти дикі звірі. Відповідно, за це ви будете втрачати ресурси і життя. А якщо, звісно, ви не прокачали класно своє укриття. І шоста фаза – це фаза ночівлі. Тут вам треба, звісно, поїсти, щоб ви не вмерли з голоду, можете перенести своє укриття на інший тайл. І також вам треба поспати. І спати ви будете або в укритті, або поза укриттям. Все залежить від того, чи є воно у вас. Нема укриття, то теж втрачаєте здоров'я. Тож, в цілому, це гра, де у вас будуть відбуватися якісь події, вам треба буде на них реагувати. Потім ви будете вирішувати, що вам робити, наприклад, чи йти досліджувати нову територію, чи зробити якісь собі предмети нові, чи покращити своє укриття. Будете ходити полювати, аби здобути їжу, збирати ресурси, і будете намагатись виконати цілі сценарію, будь то зібрати дрова чи знайти скарби. І вас постійно буде підганяти час, тому що якби чим далі зазвичай, чим більше проходить раундів, тим, наприклад, погіршується погода, що також створює вам додаткових складностей, чи там в інших сценаріях може хтось вмирати і відбувати ще щось погане. Отже, чим же цікава ця гра? Ну, по-перше, я би хотів відмітити, що вона дуже атмосферна, як на мене. Тут є атмосфера виживання, ця гра дуже кризова, вам постійно буде не вистачати ресурсів. Їжі, дерева, шкур, всього цього буде замало завжди. Ви завжди будете хотіти зробити собі якісь предмети, але ви будете робити це зазвичай ціною їжі або ціною вашого завдання. Також гарно відчувається тема дослідження, тому що тут є острів.
які ви досліджуєте, ви відкриваєте плитки. Так, цих плиток небагато, насправді кожен раз вони повторюються, але вони всі будуть у різних комбінаціях, тому що ви їх перетасовуєте, і в цьому проблем немає. Плюс тут дуже багато карт, які постійно вам щось підкидують нове. Ці колоди, вони просто нескінченні, і мені здається, ну неможливо їх прям всі переграти, запам'ятати всі карти, щоб вам було не цікаво. І ще тут класна тема гри. Виживання на безлюдному острові ніколи не вийде з моди. Щодо компонентів, компоненти мені тут дуже подобаються. Насправді ця гра, в ній небагато ілюстрацій, якщо так придивитись, тобто тут класна коробка. До речі, це друге видання, є ще перше видання, яке виглядає набагато гірше, як на мене. Класна коробка, тут класні тайли на них, класні зображення, і всі компоненти виглядають сочно, якісно, всі дерев'яні елементи класні, всі кубики е, дуже прикольні. Тобто кубики — це прям окреме задоволення, якщо ви любитель покидати. Так, тут немає ілюстрацій більше на картах і так далі. Тобто на картах тут зазвичай якийсь текст, його багато, його треба читати, і в цілому, коли ти читаєш, вам треба уявляти, що відбувається. Я розумію, що не можна було зробити прям дуже багато ілюстрацій тут, тому ми це опускаємо, але сама мапа зроблена класно, все зроблено в стиль, подобається. Далі поговоримо про регравальність трохи. І е, тут плюс, вона регравальна. Сім сценаріїв – це небагато, звісно, але ви жоден сценарій не пройдете з першого разу, я впевнений. Якщо будете правильно грати, то вам треба буде дві або три спроби. І відповідно, якщо рахувати дві або три спроби, вам треба буде мінімум двадцять ігор, щоб пройти кожен сценарій. А я впевнений, що сценарій після третього і четвертого ви будете проходити дуже довго і точно не з другого, не з третього разу у вас вийде. Хіба що ви геній, і я вклоняюсь перед вами, перед вашою геніальністю. Ми так і не змогли. Насправді ми пройшли тільки три або чотири сценарії, я точно вже не пам'ятаю, тому що ця гра у мене була ще раніше, до того, як українська версія була. Але окрім сценаріїв, тут ще величезні колоди подій, пригод. От, наприклад, багато у нас винаходів, які не всі за гру у нас відкриваються. Відкриваються дев'ять основних плюс п'ять. І потім всі інші винаходи ви будете грати в інших іграх. Тобто вони не будуть вам всі відкриті. Кожна партія, навіть якщо ви граєте один і той самий сценарій, буде гратись по-різному. Ну і звісно, це кооперативна гра, тому якщо б вона була проста, вона була б не цікава. І тут є челендж у цій грі. Вам треба реально, щоб виграти, прям постаратись з командою, якщо ви граєте з іншими гравцями, напрягтись, подумати, як виграти, що зробити, правильно менеджерити ресурси, правильно якось намагатись відігравати карти і правильно менеджерити своїх персонажів. Тому що, скоріше за все, в перші рази, коли ви будете грати, у нас так було, ми повністю виставляли по дві фішки на кожну локацію, всюди, щоб точно зробити дії. І потім зрозуміло, що, по-перше, це не дуже цікаво, хочеться інколи кинути кубики, почитати, що там в картах. А по-друге, ти не встигаєш просто зробити дуже багато чого, і ти просто не встигаєш просунутись по сценарію. Тому тобі доводиться розкидувати фішки по різним діям, кидати кубики, ризикувати, але це варте того. Проте, звісно, не без мінусів. По-перше, тут багато елементів. Тобто сама гра займає місця небагато. Насправді, якщо у вас тут стіл пустий, то поле розклали, і у нас окремо тільки там пару стосів карти, планшети гравців, лист сценаріїв. Але елементів самих мілких дуже багато. Тут дуже багато маркерів, тут дуже багато жетонів, різних жетонів, вам треба буде їх розділити. У нас ще є чотири типи ресурсів, у нас ще є додаткові фішки. І оце ти все поки розкладеш, пройде доволі багато часу. Плюс тут багато колод, і їх треба перемішувати, їх треба гарно перемішати. Це теж займає час. І якщо ви хочете швидко зіграти в якусь гру, то в цю гру швидко зіграти не вийде, тому що треба її довго розкладати. І з цього витікає такий наступний мінус, що інколи ви довго розкладаєте і швидко програєте. Так, тут можна програти буквально за десять-п'ятнадцять хвилин. Тобто ви почали грати, щось пішло не так, хтось вмер на третьому раунді, тому що ви не встигли побудувати укриття, у вас не вистачило їжі і когось ще й звір голодний погриз. І вам треба або починати нову партію, <laughs> або складати гру, що теж займає доволі багато часу. По правилам. В цілому правила написані дуже зрозуміло, але врахуйте те, що тут доволі багато всіляких нюансів, які треба пам'ятати, тримати в голові або заглядати в книгу правил. Також особливо моя біль – це персонажі, їх тут всього чотири, я хотів би, щоб їх було ну, хоча б вісім, щоб була різноманітність, регравальність. У них у всіх є свої сильні сторони, що ви можете за жетончики виконувати, і у кожного є якісь класні ще й винаходи, які може робити тільки він. От я би хотів, щоб було таких персонажів більше, щоб я просто міг пробувати, тестувати і грати. Я знаю, що до цієї гри є доповнення, але я, на жаль, не пам'ятаю, чи є там нові персонажі. Здається, є. Хоча, якщо нема, то можете мене виправити. Ну і для когось може бути мінусом складність цієї гри, тому що доволі часто рандом просто вас вбиває. Це таке може бути, і з цим треба змиритись, що якщо ви постійно ходите одною фішкою десь, а не двома, щоб точно виконати дію, вам будуть випадати ці карти, а тут все дуже погано. А окрім цього, ще є погода, кубики погоди, які випадають частіше за все погано, і навіть інколи дії, які вам здається, що точно все буде добре, ні, все не буде добре. Але тут є трішки спрощений режим, він прописаний в правилах, і навіть ще складніший режим. Тобто, якщо вам цей режим все ж таки дуже простий, то, будь ласка, нате, грайте в складніший. Тож, друзі, Робінзон Крузо – це хороша гра, яка розрахована на компанії, які готові до викликів і люблять вирішувати головоломки у крутій такій класній атмосфері. Також це хороша соло-гра, Тут сім сценаріїв, різні рівні складності, багато карт, які будуть давати вам регравальність, і постійно ви можете щось пробувати по-новому грати. Тому як соло-гра, якщо ви граєте у соло, то це теж гарний варіант. Якщо вам сподобалась ця гра, або ви шукаєте ще щось, то ось вам декілька інших ігор. Перше — це Frostpunk, це велика, складна, доволі дорога гра, яка класна як по компонентах, по атмосфері, так і по ігроладу. Пало — це вже не така дорога гра, але вона теж класна, у неї трішки інші механіки, там все зав'язано на колодах карт, вона може навіть більше збалансована, ніж Робінзон Крузо, і також у неї все дуже класно з візуалом. Ну, якщо ви часто граєте вдвох, то на двох є класний кооператив «Пілоти». Це прям прекрасна гра, яка і не дуже дорога, і там є і виклик, і різні такі сценарії, які ви можете грати. Вона може бути як простою, так і складною. На Frostpunk і на «Пілоти» є огляд на нашому каналі, а на Пало ви можете подивитись мій огляд на каналі Філендіо. Що ж, друзі, і на цьому все. В кінці відео я, звісно, хочу подякувати всім тим, хто підтримує наш канал фінансово на Buy me a Coffee, Patreon та підпискою на Ютубі, спонсорством. Дякую вам, ви робите дуже приємну для нас справу. Якщо ви також хочете долучитись до цих прекрасних людей, то у описі є посилання на ці сервіси. Ну і, звісно, не забувайте підписуватись на цей канал, ставити подобайку та тицяти на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Може, це буде огляд, а може це буде якийсь топ от на нашому каналі. І також можете підписатись на наш телеграм, щоб точно нас не втрачати. А на цьому все. Всім пока!